Вітаю! Пропоную сьогодні з вами поворожити. Ми поворожимо для вас з кицею Моллі на таке питання – ваше оточення. В попередньому відео пані Оксана, одна із глядачок мого каналу Таро та Руни, написала питання для Моллі, чи вирішиться там складна ситуація з людьми, які бажають їй зла. І давайте попросимо Моллі, щоб вона відповіла на це питання пані Оксани, як для неї вирішиться ця ситуація, а потім далі ми з вами поворожимо в цілому на а, ваше оточення. Да? Моля, як там вирішиться ситуація у пані Оксани з її, з тими людьми, які її оточують, що бажають їй зла? Там, чи, можливо, щось, ну, таке недобре, різне буває. Молечка, обирай руну. Зараз оракул подумає. Угу. Пані Оксана, дивіться, ці люди, ви знаєте, ситуація, давайте так, от що я бачу. У вашому оточенні є люди, які дуже сильно вас люблять, і їхня енергетика є найсильнішою. А ситуація з тими людьми, які вам бажають зла, а ну, або ви від них підете, або вони від вас. І або ви знайдете, ну, можливо, не спільну мову, а якийсь більш-менш конструктивний діалог. Тобто ця ситуація вирішиться по любові. От я б так сказала. Давайте я ще докладу на, на таро. Так, але на все треба час. І це все буде вирішуватися гармонійно, помірно. Знаєте, головне, не конфліктуйте, ще більш оберігайте свій простір від якогось негативу. Все вирішиться полюбовно. І зверніть увагу на тих людей, які поряд з вами і які є вашими друзями, ті, які вас люблять. Далі давайте поворожимо для в цілому загальне ворожіння для всіх, всіх, хто дивиться це відео, ваше оточення. Подумайте, можливо, про якусь людину чи про ваше оточення, яке пророцтво через Моллі продадуть вищі сили стосовно вашого оточення. До речі, тайм коди є в описі до кожного мого відео, тому ви можете, якщо якісь індивідуальні ворожіння вас не стосується, вам не цікаво, коли Моллі відповідає на якісь питання, да, окремих підписників, то ви можете скористатися навігацією і просто подивитися далі, що там далі буде відео. Так, але я всім дякую тим, хто дивиться відео від початку до кінця. Моля, давай пророцтво від вищих сил на оточення людей. Давай, бирай руну. Що нам варто знати? Оракул думає. Вона так може дуже довго дивитися і думати. Давайте почекаємо. Таке може бути, що вона може і не захотіти поворожити. Так буває. Дуже часто, коли я ставлю питання, просто прошу Моллі, щоб вона поворожила для мене, і задаю: о, обрала. Отже, тут невтішне пророцтво. Зверніть, будь ласка, увагу на ваше оточення для всіх. Е, якщо є якась людина, де вам здава, здається, що вона якась нечесна, що вас обманюють, що вас е, просто намагаються пошити в дурні, то вам це не здається. Тут або хтось із вашого оточення піде від вас. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі я буду розкривати. Давайте я буду розкривати. Тому фіга перевернута, це не дуже добре. Але, знаєте, предупрежден, как это, предупрежден вооружен, да? Тобто, якщо вас вже попередили вищі сили, то ви можете уникнути якоїсь неприємної ситуації, яка може бути пов'язана з цим оточенням. Тобто, зверніть, будь... Ой, карта сама випала, зараз я подивлюся, яка випала. А, дивіться, випала карта Колесо Фортуни, тобто доля а, в цей процес вмішується. Є якась людина або група людей, яка а, може вам, знаєте, тут таке може навіть бути, що вам може поставити крадник на фінансовий канал, або вас якось ошукати. Тут конкретно у вас щось забрати. Може навіть таке бути, що у когось, а, ну, забрати чоловіка з родини, да? Якась там подружка, яка підсунеться до вашого чоловіка, і все. Сім'я розпалася. Таке теж може бути. Тобто, але ви, у вас є якісь підозри вже на цю людину, щось вам не так в ній. Знаєте, можливо, ви не можете навіть до кінця аргументувати, що вам не подобається, чому ви цій людині якось не довіряєте. І тут сама доля вмішується в цей процес, у ваші стосунки з цією людиною таким чином, що Якісь сигнали ви отримуєте, через якісь знаки, знаки долі ви отримуєте. Якийсь конфлікт, або от навіть не конфлікт, у вас є внутрішнє роздратування на цю людину. Імпульси якісь. Давайте я так. Якісь імпульси у вас ідуть на рівні відчуттів до цієї людини. Добре, а що вам чекати найближче? А хто це за людина? Ну, покажіть мені її. Це людина самотня. Знаєте, такий сірий кардинал. Це не, не обов'язково це може бути чоловік, це може бути і жінка. Але це людина самотня. Якщо навіть вона у шлюбі, то вона, якби, знаєте, все одно самотня. Сама собі на умі. Отак. Але в більшості вона самотня. І у неї такий підхід, типу, ти мені, я тобі, але все у неї наче добре. Не для всіх програється, але це для когось це може бути жінка, яка в стосунках з одруженим чоловіком. Ось цій жінці не довіряйте. Або це людина, яка у неї щось в особистому житті, вона якось на виборі з якомусь знаходиться. Це такі вам підказки, що ще? Аналізуйте і думайте. Відчув... Аналізуйте свої відчуття, свої емоції. Моля, що там? Давай, ще підказку візьму. А ще вона може не подобатися вашим родичам по крові. Холод від неї якийсь іде. Добре, що вам робити? Відсікати цю людину від себе. П'ятерка мечей. А, але тут така може бути ситуація, що ви думаєте, ну як? Я ж наче втрачу, якщо я припиню цю людину від себе, від неї позбудуся, то я щось, я наче як програю. Так, можливо, може це якийсь начальник, або якась подружка, або... Так, що там? А, радость уже витягує. Це вже Молі починає гратися. Ну, ладно, хай вже грається. Це вже вона не ворожить, це вже вона грається. А, що ще? Дійте негайно. Просто вам треба негайно діяти, тому що у вас і у вас на, на це є енергія.
Обнулюйте. Е, Моля, що ти робиш? Молічка? Обнулюйте свої стосунки з цією людиною. І робіть так, як вам зручно, як вам комфортно. От будьте у цьому стані дитини. Якщо якась людина дитині не подобається, то дитина з нею спілкуватись не буде. Дбайте більше про свою сім'ю, про свої інтереси. Що ще? Якщо це якась подружка, ви заміжня, а це якась подружка, то дивіться, щоб там тут якось чоловік вийшов. Знаєте, о, що може бути, я зрозуміла. Можливо, комусь вам чоловік, ваш чоловік каже, що мені ця людина, ця подружка, чи взагалі там цей там друг твій, чи ця людина не подобається. Послухайте чоловіка. Ось це така інформація, може не для всіх. Ну, як складеться в результаті ці стосунки з цією людиною? Полюбовно, в, в каком смислі? Знаєте, я бачу так, коли ви сядете, коли ви віддалитеся, сядете на свій трон, станете вище, вам цю людину потрібно відсторонити від себе. Не обов'язково прям рвати стосунки, але максимально вибудувати кордони свої, да? По тузу мечей. І тоді у вас будуть прекрасні стосунки. Це, до речі, може бути хтось із родичів некровних, які дуже сильно лізуть у вашу сім'ю чи у ваше життя зі своїми порадами. Просто тримайте кордони. От. І знаєте, що ще? Тут хоча перше, що витягнула а, Молі, це була руна фіху перевернута, не впускайте е, от люди, які ви відчуваєте, що щось з ними не так, або навіть, можливо, ви під час цього ворожіння якихось людей загадали, то не дуже сильно довіряйте, вас десь можуть ошукати. Розумієте? Ось таке все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати інформацію для моїх глядачів. Я дякую киці Моллі. Ще я хотіла подякувати пані, яка перерахувала для Молічки донат на смаколики. Сьогодні обов'язково куплю. Я, я всім вам дуже дякую. Якщо ви хочете Молі пригостити якимось смаколиком, то ви можете перерахувати донат або просто погодуйте безпритульних котиків. Взагалі я всім раджу займатися благодійністю. Це знаєте, збагачує наше життя у всіх сенсах. Все, я вам всім дякую за увагу. Якщо ви хочете задати питання Моллі, будь ласка, пишіть в коментарях під будь-яким відео пророцтво від киці Моллі. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.